Що потрібно, аби запустити двигун з дротів? Перш за все дроти, оглянути, чи надійна ізоляція, чи немає пошкоджень. Я раджу робити наступним чином. Спочатку приєднати лише мінус. Тільки мінус, плюсову клему не трогаємо, покладаємо її збоку. Тепер з'єднати з мінусом іншого автомобіля. Так само з'єднуємо інший мінус з іншою мінусовою клемою. Плюс кладемо просто збоку, він нам зараз не потрібен. В нашому випадку не вистачає дротів по довжині, тому ми з'єднуємо з двох дротів один довгий. Тож крок перший, ми з'єднали двома дротами мінус з мінусом. Тепер наступний крок. Мінусову клему можна навіть покласти на землю, це не критично. Тепер плюс. Приєднуємо плюс до одного акумулятора. І тут важливо, аби інша клема у вас була в руці. Ви не можете торкатися кузова, тому що ви зробите коротке замикання. Ви не можете торкатися капота і не кидайте цю клему на сніг або в калюжу. Вона краще всього у вас буде в руці. Те ж саме робимо з плюсом іншого автомобіля. Приєднуємо до плюсової клеми акумуляторної батареї, і нам потрібно з'єднати тепер два плюса. З'єднуємо два плюса. Коло замкнене. Нам потрібно почекати близько 5 хвилин, аби струм від одного акумулятора передавався на інший акумулятор. Довго не потрібно, близько 5 хвилин. Потім будемо запускати. Ми вияснили проблемку, яка у нас була. У нас не передавався струм по дротах, а все по тій причині, що провідник заходить тільки в одну сторону, а з іншої сторони вона взагалі не приєднана до провідника. І виходить, коли ми з'єднали, то ми якраз тою, яка не з'єднана з провідником, вона торкалася клеми, і у нас струм не йшов. А коли ми перевернули, відповідно, клемою почало торкатися вже інша сторона, і струм іде. І вже можна запускатися. Чудово! Запуск є 5 хвилин. Після того, як запустилися, дуже спішити радуватись не варто, ще потрібно безпечно від'єднатись. То спочатку від'єднуємо плюс, інший плюс. Спочатку від'єднуємо повністю плюсову клему. І лише коли повністю знята плюсова клема, тоді ми вже коло роз'єднали і вже можна розслабитись, вже можна знімати мінусову, вона вже ні до чого не відноситься. І можна розпочинати виїзд. Досить типовою помилкою може бути, коли з радості як від'єдналися від одного автомобіля, все, дроти не потрібні, і давай їх складати, давай їх змотувати. Це недопустимо. Краще візьміть відразу одну клему, покладіть в кишеню, і коли у вас рука звільнена від клеми, можете знімати наступну клему. Тільки коли ви роз'єднали плюси, тепер можете роз'єднувати мінуси, і ці дроти вже можна складати, скручувати, тепер вони безпечні. А поки вони приєднані хоча б до одного автомобіля, ви можете зіпсувати блоки керування автомобілем, може призвести взагалі до загорання. Це може бути дороговартісно, небезпечно і будьте обачні з цим.